Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Сергій Олександрович Заїковський, на псевдо «Деймос», гранатометник протитанкового взводу 1-го батальйону полку ССО «Азов». Народився Сергій у селищі Драбів Черкаської області 2 липня 1994 року. З дитячих років був розумним не по віку, цікавився історією та міфами, дуже багато читав. Навчався у місцевій гімназії та в музичній школі по класу гітара. На відмінно закінчив обидві. Тоді вступив на історичний факультет Харківського національного університету імені Каразіна. Студентські роки Сергія припали на дуже буремні часи. Революції, державні та політичні зміни у керівництві країною, на чиновницьких верхах, мітинги та протести. Зрештою, Революція Гідності, яка застала юнака у Харкові, де він був на той час учасником різноманітних національно-революційних гуртків. Після закінчення університету хлопець переїхав до Києва. Там приєднався до культурно-освітнього проєкту «Пломінь», де тривалий час обіймав історичну, публіцистичну, перекладацьку та релігієзнавчу ніші. Завдяки самоосвіті знав багато мов, міг читати в оригіналі різного роду книжки та перекладати їх. Вже живучи у Києві, Сергій долучився до молодіжної організації «Авангард» АКС. Разом із товариством «Авангарду» багато подорожували, ходили у зимові походи в гори, ліси, каталися на човнах, баржах, вели здоровий спосіб життя. Завдяки високому інтелекту, гостроті свого розуму, тонкій та широкій ерудиції став ідеологічним наставником, читав лекції для молоді, проводив вишколи. Дотепний, висококультурний, ідейний, з гострим поглядом на будь-яку ситуацію, він умів тримати аудиторію в напрузі і приковувати погляди глядачів і слухачів до себе. Участь у бойових діях на Донбасі брав ще у 2021-му кулеметником у складі добровольчого підрозділу «Фрайкор». 24 лютого 2022 року разом із побратимами долучився до лав протитанкового взводу 1-го батальйону полку ССО «Азов», де зайняв посаду гранатометника, був другим номером у протитанковому розрахунку. Герой Сергій Деймос загинув 24 березня 2022 року, героїчно обороняючи Київ та область. Разом із побратимом Денисом Шкіпером Котенком поблизу села Лук'янівка Київської області на правому фланзі атаки герої не вистояли у нерівному бою із танком. Єдиний син у батьків залишив осиротілу родину. 6 червня 2022 року, у День журналіста, президент України особисто вручив матері героя нагороду – орден за мужність третього ступеня посмертно та нагрудний знак за сприяння обороні Києва.
Деймосу присвячують вірші та пісні, а прихильники авангарду з Черкащини створили мурал на честь Сергія Заїковського у парку «Сосновий бір». Дуже болить кожному з нас, за кожного з них, за весь жах війни, за звитяги, омиті кров'ю кращих з кращих, за осиротілих матерів, за згорьовані родини. Навіки в строю. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.